І так, дорогі друзі, давно нічого не показували вам на Ютубі. І сьогодні хочемо зробити такий легенький, короткий відеоогляд на класний преміум сегмент BMW, BMW i7 в комплектації M60 до уваги. І так, почнемо з того, покажемо, з яким пошкодженням ми купили цей автомобіль. В першу чергу ми бачимо, що у нас була розбита заднє скло, розбита панорама та удар по задній кришці багажника. З клієнтом ми вже це все обговорили, ми навіть уявляли, як її били. Чувак їхав на своїй BMW, десь когось підрізав, вилітає тип, не будемо хто говорити, бере біту і б'є все подряд. Це ми такий робили слідчий експеримент. А тепер, якщо серйозно, пошкодження взагалі лайтове. Чому? Кришку багажника ми замінюємо, красимо все. У нас буде покрашений прибор, скло нове клеїмо, панораму нову клеїмо. І машина сів, поїхав. Тобто вона і так повна на ходу, вся в рідній красці, на топовій комплектації. Це максимально лайтова шарова машина. Ціну трошки пізніше скажемо, скільки ми її купили в такій комплектації. А тепер про комплектацію. Саме-саме цікаве. У нас автомобіль має комплектацію xDrive M60. 60 у нас трошки відпало, ми пізніше його приклеїмо. Що це значить? В першу чергу, це такий преміум лайнер, якому там, не знаю, напевно, суперкари навіть завідують. Чому? Тому що тут розгін до сотні на 2,8 тони, 2800 кг, за 3,7. 3,7 до сотні, от за цей, ця баржа розганяється. Ви представте, наскільки вона швидка. А тепер поїхали всередину, покажемо, що там є, як вона, що до чого. В першу чергу, мені взагалі ця фішка подобається. Дивіться, нажимаємо кнопочку, відходимо. Машина вам подає двері, вона відкриває, тому що тут стоять датчики, і вона бачить, і вона не відкриє, не вдарить нічого. Тут, ну, вона бачить. В другу чергу, ви просто подивіться ось на саму карту дверей. На оце цей монітор. Тобто ви тут налаштовуєте під себе просто клімат, масаж, ну що ж, ну просто все. Музика. Музика, до речі, тут сама-сама жирна. Але крім того, що тут музика сама жирна, у даного автомобіля, ми коли сідаємо в середину, у нас є власний кінотеатр ззаді. Власний задній кінотеатр, і, до речі, він навіть в плівці. Тобто ним ніхто не користувався, це майже новий автомобіль. Що це значить? Це значить тим, що спереду, коли ваш водій буде вас вести, музика буде все одно, чи звук шикарний. Якось так. Мало того, що ми за допомогою даного пультика, телефона, андроїда, називайте це як хочете, запустили ось цей планшет, ось цей Монітор, він ще й сенсорний, ви представляєте? Ми з нашим відеооператором чуть-чуть охреніли. Я лично теж. Так, що ми тут можемо робити? А ми можемо тут мультики дивитися, можемо дивитися кіно, можемо дивитися, як Elcars приганяє авто із США і дивитися відеогляд на цю ж саму BMW i7 через цей. Але машинка у нас знаходиться в саванні, там хлопці перешиють і буде все класно. Рухаємося далі, поїхали вперед, спереду саме цікавіше. Так, о, тут закрити машину. Нажимать кнопочку, де вона там. А ти не включаєш, то я рукою вже закрив. А тепер ви просто подивіться. От я не знаю, от мені от просто у BMW це саме-саме кайф. Ви просто подивіться на ось ці вставки. На цей, як скажімо так, виглядає воно якби хрусталь, щось типу такого. Виглядає дорого, багато, шикарно, розкішно, називайте це просто по-різному. Можна назвати. Ладно, не буду називати. Йдемо всередину. Всередині ми зустрічаємо, в першу чергу, до речі, про сідушки ми не розповіли. М'які. Топова кожа за ці сідушки клієнт із автосалона заплатив щось близько $950 чисто за сідушки, щоб вони були ось в такому кольорі, просто за колір. По-друге, ми зустрічаємо великий монітор, який допомагає нашому водієві бачити все навкруг. Камера 360, це, напевно, вже по стандарту всіх датчики, сліпі зони, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, тобто машина самостійно може рухатись. До речі, тут можна налаштувати, щоб керувати автомобілем голосом. Тобто не з телефона, просто голосом. Ви сказали, сезам відкрийся, вона сезам відкрилася. Зараз вона працює на англійській, англійську я не знаю, в школі не вчився. Так би вам показали. О, подожди, нам хтось дзвонить.
Вот это поворот!
Покажемо нашим глядачам, як тут працює аварійний сигнал. Ви включаєте трикутничок аварійки, і ви просто подивіться. Автомобіль вам сам каже: чувак, ти включив аварійку, якщо що, не забудь її вимкнути. Ми вимкнули. І вона перестала світитися. Так, бачите, тут кнопочки. В першу чергу це кондиціонер, воно все сенсорне. Ви просто налаштовуєте, хочете, щоб яка там швидко, не швидко дуло. В другу чергу ось кнопочки є. У нас тут оператор стоїть, оператор може не відходити. Дивіться, ви ногу забули. Вона вам показує красним, що чувак, вона не закриється, тому що вона відкриває сама. Да? Не закриється, тому що є поміха, а поміха вона відображає, а тут датчики стоять. До речі, над автозакриванням я ще попрацював, бо хлопає двері дуже-дуже гучно. Рухаємося далі. Цяця.
Все.
А, датчики побачили чи тебе, чи кого, і за цього далі не відкривають.
В кого ми цей автомобіль придбали? Придбали ми даний автомобіль в першу чергу в страховій компанії, але більш всього, що на ній їздив. А Натхан Блаувельт. Я англійську не вчив. Ну, такий, коротше, бородатенький чувак в очках, но працював він, напевно, в Коко Шанель, коротше. Працював він десь там. Як ми знаємо, американці взагалі от максимально свині. Чому? Тому що автомобіль вони використовують як транспорт. У нас автомобіль скрізь грязно. Ви просто подивіться, там куча мусора, там куча мусора. Всередині він, ну, тут видно, що в... Зараз скажемо. Тут видно, що в даного автомобіля у власника був кіт чи собака, воно все в шерсті. А тим більше, коли тут це оздоблення, все в шерсті, представте, яка хімчистка потрібна в багажнику. Коли ми приїхали в автомобіль, можливо, на відео цього немає і не потрапить, бо це, я не знаю, чи в мене є це відео. Але ми відкриваємо багажник, а там видно, що дана особа пила якийсь коктейль, чи, я не знаю, чи смузі. Не допив його, кинув багажник, і там просто тако все було розлято. Зараз там хлопці прибрали, такого немає. Тому не странно, що йому побили панораму і заднє стекло. Тепер саме-саме топове в даному <coughs> автомобілі. Я так рахую, це топове, тому що такого є тільки в i7 і BMW X7, теж в дуже рідкісних комплектаціях. Це їхні топові хрусталеві фари. Ви просто подивіться на їхній дизайн. Ну, це виглядає максимально дорого. Комплектація M60, що це значить? Це батарея 101 кВт, 7, якщо бути точнішим, і запас ходу. Виробник з BMW заявляє 550-600 км, але по факту вона пройде своїх 400-450 у зимній період. До уваги, це на кондиціонері, на там круїзах, на всіх датчиках, в комфортному режимі своїх 450-400 вона точно пройде. Ви просто подивіться це освітлення. Ну це просто жир. До речі, в даного автомобіля ми маємо ще задню ось, яка довертає замість вас. Я думаю, що на відео ми це відобразили. Паркуємо наш автомобіль з усіма датчиками і все. А тепер пройдемося по цифрах. Даний автомобіль в такому стані на аукціоні був викуплений за 61 505 доларів. Це вже з ціною аукційного збору. Тобто ми його десь забрали орієнтовно там 59 тисяч, плюс аукційний збір, плюс доставка, плюс логістика. Цей автомобіль без ремонту заїхав нам в 68 тисяч там 332 долари, це з розмитненням з усім. Привезли ми його під пільгове розмитнення, і постановка на облік буде безкоштовна майже там для нашого клієнта, що 1400 гривень. По ремонту, що ми бачимо? У нас панорама, заднє стекло, задня кришка багажника. Ми з клієнтом спілкувалися, ремонт орієнтовно до 12-13 тисяч доларів. Чому так? Тому що саме основний ремонт потягне сама панорама, вона буде доволі-доволі дорога. Поклейка, її поставити потрібно дуже правильно. Чому правильно? Тому що якщо поставити криво, вона буде скрипіти, рипіти і можна її також пошкодити при неправильній постановці.
Тому на фінальному етапі ми постараємося показати вам вже готовий автомобіль і сказати точні цифри, скільки ми потратили на ремонт. Даний автомобіль ремонтується у нас в компанії Elcars. Ми приганяємо авто із США повністю під ключ, ремонтуємо, доставляємо, купуємо із аукціонів США. Тому звертайся, якщо цікавить пригон авто.
Ей!
Ща, ща, ща. І до речі, підписуйся на наш канал та не пропусти наступні відеоогляди. Я просто вже мрію про таку машину та думаю, як собі її пригнати і де на неї гроші заробити. А, ця-ця.